Недоставка товару – один із найбільш розповсюджених видів шахрайства. Зазвичай, переглядаючи простори інтернету, ви в пошуках певного товару знаходите оголошення з надзвичайно вигідними умовами. Сконтактувавши з особою, вона вам видається неймовірно ввічливою, готова відправити фактично в день у день товар, однак при цьому вона вас просить передоплату на товар, посилаючись на різні ситуації, те, що їй потрібно заплатити, передати кошти, кошти на відправку і так далі. На даний час на ринку логістики є наявна дуже велика кількість способів уникнути даного типу шахрайства, а, наприклад, після оплати. Використовуючи її, ви оберігаєте свої кошти, оскільки ви, отримавши товар, тільки тоді здійснюєте передачу самих грошових ваших активів і в тому числі зберігаєте свої нерви. Використовуєте після оплату.
Очистимо простір інтернету від російської пропаганди. Кіберполіція підтримує проєкт «Брама». Онлайн варта України, аби разом з вами заблокувати якомога більше рашистських інтернет-осередків. Підписуйся в телеграм на канал та відправ в бан ворожі інтернет-ресурси. «Брама». Донать свій час на захист інфопростору.